І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали.
І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
Підніме очі стомлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Бородянка і Гостомель побратим порушать тишу стогоном болючим.
Демидів враз прокинувся од сну. Від болю ран ворожих окупантів на повні груди крикнув: "Я живу! Я витримав оцих потвор мутантів!"
Козаровичі, пошматовані вогнем, потоптані, знесилені і босі, тавровані ординським тим мечем, піднімуть хвилю в морі стоголосся.
І синяк, сплюндовані поганською рукою ката, без сліз, бо їх давно уже нема, з колін устануть, бо прийшла розплата.
Почує це Іванків сивий дід, вони його живого розпинали. Він навіть не стогнав, він гордо переніс, його тортури дикі не зламали.
Чоло насупить древній наш Лютіж, поранений, обстріляний, побитий, тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий.
А Вишгород, наш славний волонтер, і день і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей? У них вогонь добра горить священний.
Засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав, по духу ти одна така єдина.
Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці, рута, м'ята, і мама заспіває котика-котка і принесе від зайчика гостинця тата.
Я хочу, щоб моя куля поцілила в серце ворога, щоб не рахувала зозуля, щоб він заплатив дорого. Я хочу, щоб мої гармати його розірвали на клапті, щоб тільки шматки і шмати, щоб тільки шмарклі і лапті. Я хочу, щоб моя стугна спалила його до вугілля, щоб сльози, стогін і туга стали платою за свавілля. Я хочу, щоб ніж мій гострий проникнув у грішну душу. Я його не кликав у гості, тепер убити мушу. Я хочу, щоб кляті приблуди, обдурені і свідомі, не виникали з нікуди, ніколи в моєму домі. Я хочу, щоб мої діти не плакали і не боялись, щоб завжди могли радіти, щоб завжди могли сміятись. Я хочу, щоб моя країна звільнилась із клятих обіймів, щоб минула війна і руїна, щоб минули руїни та війни. Я хочу пожити в мирі, я хочу пожити в світі, де люди привітні і щирі, а злі, підступні, вбиті.